Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І я сподіваюся, що це відео вийде ще сьогодні, тому буду максимально коротко сьогодні, бо я не зробила це в неділю. А в мене відео, які більше 50 хвилин, вони вічно загружаються. І так, мої дорогі, дивимося, що робиться за порєбріком. Якась печалька в них. Печалька. Ось. Але все рівно вони не унивають. Бачите, ось, навіть якщо у них печалька, боротьба продовжується. Ви знаєте, дивіться, таке враження, що у них кінчаються, ось, бачите, вже кінчаються. Ця карта показує нам, дотрушується останнє. Але я мало вірю в те, тому що ось тут є дружні люди, як карти гарно показують. Так, печалька через те, що закінчується, але буде поставка нових. У них є друзі. У Ерефії є друзі, які поставлять їм нові ці штучки-дрючки. Дивіться, і тут так само. Знову я бачу, що публічно обговорюється питання адерки. Тобто, це говорить про те, що вони вже, знаєте, коли вони про це говорять? Коли у них, вибачте, задниця. Отак і скажу. Коли в них вже, не хочу казати на букву Ж, от, але коли в них вже резинова, будемо так казати. Давайте подивимося, що це на Ерефії, так, що за поребриком робиться. Давайте, які в них плани стосовно України. Подивимося. Ну, тут, ви знаєте, вони скоріше очікують якоїсь поставки, наскільки я бачу. Ось, і тоді від їхніх друзів, від їхніх старих друзів, тобто це можна сказати, бачите, червоне, можна сказати, що це Китай, наприклад. Можливо, я можу і помилятися, але якихось старих друзів очікується, вони вже терпіння в них рветься, будемо так казати. Ось, і ви знаєте, що ще плани в них, дивіться, їхні плани трошечки перевищені, трошечки завищені. І вони, ця карта показує, що вони ніяк не можуть зайця зловити. То він звідти тікає, то він звідти, бачите, з дирок кругом, з цих нірок. Тобто вони не можуть нас хапанути. Ось що це показує. І ця карта показує, що розвалюється в них. Це вежа. А вежа, вона розвалюється, тобто вже хилітається. Це ми, в принципі, це ми бачили в минулих розкладах. В принципі, нічого тут такого не міняється. Ось, який у них настрій, давайте подивимося. Який у них настрій? Я маю на увазі на За поребриком, саме в Кремлі, саме та верхушка, що у них робиться між їхніми кланами дуже-дуже наверху там. Ви знаєте, там кожний шукає свій шлях, як стати, ну, взяти владу в свої руки. Там маніпуляції великі відбуваються. Кожний хоче зайняти своє місце під сонцем. Ось, тут і хитрості, тут і петляння усілякі. Ось, про гроші теж йдеться тут. Можна так сказати, що вони зараз більш зайняті своїми особистими. Тобто не те, що особистими, не саме війною. Ось ці карти не показують війну. Тут скоріше показують особисте місце у Кремлі. Тобто, хто перший встав, той штани убрав, хто перше місце зайняв, хто хитріший, хто розумніший, смікалістий і тому подібне, той і зайняв. Один одного перехитрив, поки лисичка там, а той вже наверху, розумієте? Тут зараз іде в них ну, влади, навіть не влади, а не престижу, а впливу, впливати на інших. Тут ось цим займаються. І займаються, ну, не те, що пропагандою, вони, звичайно, і пропагандою займаються, але тут скоріше карти мені показують заспокоєння народу, що у нас все прекрасно, у нас все в руках, якось так. Ось, щоб люди не дуже, але самі закулуарно займаються кожний, щоб зайняти потім місце, до якої партії прибігти, наприклад, до якої коаліції. Тому що у них там, ми вже побачили, у них там хилитається все. Тобто плани рухнуть один за другим, як карточний будинок, тому що вони були неправильно построєні. Імперія не може довго існувати. Рано чи пізно вона розвалиться, навіть сама по собі. І так, давайте ще подивимося результат на найближчий час. Верніше, не результат. Давайте, що чекає цей тиждень Кремль. Ось так скажемо, що Кремль чекає до наступного понеділка. Тут іде карта смерті, карта боротьби і карта якогось походу, але походу тут скоріше, ви знаєте, як я це бачу, якихось скандалів публічних, якихось Тут аж дві дороги, одна на одну нападає. Тобто виходить так, що дві течії якихось партій, можливо, так, хоче одна одну перегнати. Кожен хоче стати победителем. Це мені виглядає на Пригожина і ще на когось. Я не знаю, хто у нього там є. Ось. Але, бачите, карта близнючок, це говорить про те, що двоє людей намагаються першими прийти до якогось результату. Тобто велика якась трансформація у них чекає, якісь переміни, боротьба за одне місце. Якось так я це бачу. Гаразд, тепер ідемо, я вже хотіла закінчувати і забула, що у нас ще маленький принц є. Якось так я це побачила. Тепер візьмемо маленького принца і подивимося, що він нам побажає, що він нам покаже, яке майбутнє для України. Тобто, що хорошого нас чекає? Давайте з цього. Тут іде три мечі. Три мечі – це три біди на серце, як то кажуть, наші військові, боротьба і печалька. Це ще чекає нас попереду, мої дорогі. Дивіться, стратегія, дорога. Показують карти, що нам цього, на жаль, нам цього не обминути. Війна ще не закінчується, концентрація на наших військових, тобто ЗСУ, боротьба і, звичайно, на жаль, печалька, тобто розстройство, тобто втрати. Ця карта говорить про втрати, але дивіться, тут більш емоційні втрати. Це говорить про те, людину, яку ми втрачаємо, це дуже емоційно на нас впливає. На тих людей, яких ми втрачаємо, ми відчуваємо дуже емоційно, тобто б'є нам по емоціям. Ось, але цього нам не уникнути. Якщо ми беремо на себе відповідальність, якщо ми знаємо, куди ми йдемо, за що ми боремося, навіщо ми це робимо, то все стає на свої місця і логічно. Інакшого виходу нема. Це карти нам показали. І що нас чекає? Дорога, дорога до зірок, боротьба, тобто якісь... До речі, мені вже який розклад, третій розклад мені показує, що нас зараз попереду чекають якісь, будемо так казати, бачите, з маленькою перемогою. Скоріше за все, що найближчим часом звільнять якусь територію. Я не буду багато говорити, і ось тут, бачите, падіння, падіння, розвал, тобто якась ситуація міняється. Я ось так це бачу.
І, ага, з дияволом. Боротьба з дияволом, розвал диявола. Тобто це, а диявол хто у нас? Росія. Все. Ось вам, мої дорогенькі. Тобто підтримуємо один одного, підтримуємо наших військових, ЗСУ. Ось, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Тримаємося разом. Щасти вам, мої любі, мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.